Щоб дихати чим було. Ну, щоб дихати в космосі свіжим воздухом. Бо в космосі немає воздуха.
Бо без скафандру вони не будуть їх дихати.
Щоб вони не задихалися. Тому що ведмедям холодно.
Ведмеді лягають спати, щоб проснутися навесні.
Вони зимою лягають спати, бо в них весняна сплячка. Якщо їм не буде хватати їжі на сплячку, то вони будуть голодні. Ведмеді лягають спати, бо їм холодно.
Щоб побачити планети.
Тому що, щоб побачити планети. Їм хочеться з далеких планет зібрати зв'язди, щоб принести їх на планету.
Космонавти літають в космос, щоб побачити нові планети.
Собачка висовує язика, щоб пити воду і їсти. Собака висовує язика, щоб подихати.
Собака висовує язика, щоб пити.
Собака висовує язика, що їсти хоче.
Жили в одному королівстві принц та принцеса. Вони так кохали один одного, що не могли розлучитися ані на хвилину. Одного разу довелося принцу поїхати в іншу країну у справах. Він не хотів залишати принцесу одну, але робити нічого. І почав збиратися. На прощання закохані ніяк не могли наговоритися. Принц попросив принцесу не виходити з палацу. Поганих людей у світі вистачає, а захистити буде її нікому. Принц сів на коня та й поїхав. Принцеса виглядала у віконце, дивилася на далекий ліс і згадувала принца. Чому ти сумуєш? Ходімо погуляємо у королівському саду. Принцеса злякалась, а потім згадала пораду принца.
Але цей знайомий голос був такий ласкавий, що вона вийшла. Там вона побачила незнайомку, яка вирішила скупатися. Тільки принцеса зняла свою сукню, незнайомка штовхнула її і промовила: "Пливи, пливи білою качечкою". Принцеса перетворилася на качечку та й попливла. А незнайомка вділа сукню принцеси та й стала жити у палаці. Ніхто із слуг не зрозумів заміну принцеси. Принц повернувся із далекої подорожі. Зла відьма кинулася до нього. Принц не зрозумів, що це не його принцеса. А біла качечка жила собі біля королівського саду а потім вивела трьох каченят. Принцеса качка наказала каченятам не відпливати далеко, але вони її не послухались. Якось вони припливли до королівського палацу. Їх побачила зла відьма, вона якраз прогулювалася садом. Вона покликала каченят своїм чаклунським голосом, промовила заклинання, від якого каченята заснули вічним сном. Зранку мама качка подалася кликати своїх каченят, але вони не відповідали. Серце качки почуло біду, і вона подалася їх шукати. Якось вона припливла до королівського палацу і на березі побачила своїх мертвих каченят і закричала людським голосом. Принц підняв цей голос, мама качка змахнула крилом та й полетіла до відкритого вікна спальні і кинулася до принцу. Вона сказала, що вона справжня принцеса, а та, що поряд з ним, зла відьма. Принц наче проснувся від Поганого сну і сказав: якщо біла качечка і є моя дружина, хай вона знову стане принцесою. Чари злої чаклунки розвіялись, і біла качечка перетворилася на принцесу. До кімнати зайшли три хлопчика. Це були діти мами качки. Вони жили довго і щасливо і не розлучалися ані на хвилину, а злу чаклунку вигнали у злі та покинуті землі. Там вона стала болотяним вогником, а потім і зовсім зникла. От така дочці кінець, а то слухав молодець.